Найняв кілера, аби вбити нового орендаря приміщення, в якому сам раніше вів бізнес. Життя жертви замовник оцінив у 15 тисяч доларів. Далі він хотів вбити дружину конкурента, а згодом і власника приміщення. Та вбивства вдалося уникнути. Яким чином і до чого тут поліція Молдови та Інтерпол? Дивіться у сюжеті. Початок Великої війни. Громадянин Молдови виїжджає з України, залишаючи орендоване приміщення. Припиняє виходити на зв'язок з власником нерухомості і платити оренду. Згодом орендодавець підписує угоду з новим орендарем. Це стоматологічна клініка. А далі події розгортаються немов за сценарієм голлівудського бойовика.
În septembrie curent a fost primită informație operativă despre pregătirea unui omor la comandă pe teritoriul Ucrainei, și anume în orașul Kiev, comandatar fiind un cetățean străin.
У вересні цього року надійшла оперативна інформація про підготовку замовного вбивства на території України в місті Києві, замовником якого є іноземний громадянин.
Informația dată a fost analizată de către ofițerii de investigație a Direcției Combaterea Criminalității Organizate, unde s-a stabilit că potențiala victimă este o persoană.
Зазначена інформація була опрацьована офіцерами директорату по боротьбі з організованою злочинністю та було встановлено, що потенційна жертва – особа з міста Києва.
Далі цю інформацію правоохоронці Молдови передали Європолу, Інтерполу і, звичайно, українській поліції. Так розпочалась спецоперація, і копи вийшли на кілера.
Нам вдалося залучити кілера до співпраці та отримати 5 тисяч доларів США як аванс від замовника.
Сейчас забирайте, потому что там этот ящик, он типа открытый, может, любой может открыть. Сейчас забирайте.
Після інсценування викрадення та вбивства потерпілого нами був наданий фотодоказ замовнику. Після остаточного розрахунку у розмірі 10 тисяч доларів замовник не припинив свою злочинну діяльність, а замовив вбивство дружини потерпілого та свого співвітчизника.
Власник стоматологічної клініки каже, не підозрював, що нажив собі ворога, просто орендуючи приміщення для роботи. Тож спершу навіть не повірив копам.
Ну, фактично ніяких не було у мене ворогів таких, з якими, ну, хтось міг би от таку історію зробити. Тому це було здивування. Повірив їм, я зрозумів, що дійсно так і є, що це не вигадана історія, це правда.
Ми 24/7 були на зв'язку з молдавськими колегами. Обговорювали деталі проведення спільної поліцейської спецоперації на території України. Коли ми з'ясували дату приїзду замовника до України, то прийняли рішення про проведення активної її фази. Тож 4 жовтня в Одесі поліцейський департаменту стратегічних розслідувань Головного слідчого управління Національної поліції України та управління по боротьбі з організованою злочинністю поліції Молдови за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали замовника, громадянина іншої країни. Фігуранту повідомлено про підозру.
Яким був реальний мотив зловмисника, невідомо, проте йому загрожує найсуворіше покарання – довічне ув'язнення.